Світло переможе темряву. Акцію з такою назвою влаштували патрульні поліції Сумщини для пішоходів в обласному центрі.
Для того, щоб наші пішоходи розуміли, що по пішохідному переходу потрібно переходити максимально безпечно. І водії їх повинні бачити максимально заздалегідь.
Патрульні принесли пішоходам подарунки – ось такі світлострічки. Подібні світловідбиваючі елементи можна купити в туристичних магазинах чи замовити через інтернет.
І вона в вечірній час, коли буде потрапляти світлофар, буде, буде видно. Але бажано, щоб їх все ж таки було дві, чотири, тому що з різних сторін у нас їдуть автомобілі, таким чином привертаючи увагу водія і убезпечуючи себе на дорозі.
Також на одяг інспектора прикріпили світлодіодну стрічку. В такому вигляді він допомагав пішоходам переходити дорогу, щоб їх було видно. Потім дарував світлострічку. Оксана з подругою в темряві малопомітні. На питання, чому не користуються нічим, щоб позначити себе на дорозі, відповідає.
Що, користуємося фонариками в телефоні, наприклад.
Ну, зараз ви йшли, вас зовсім не видно.
Ні, ми коли переходимо дорогу, тоді да, а так ні.
Дивіться, бажано, щоб вас було видно так, як мене, але якщо так не, не, не виходить, то
Все время, да? У мене були такі штучки, вони потім.
можете взяти ось такий світлоповертаючий браслет, який можна одягати як на одяг, так і на е, інші елементи.
У цих пішоходів є ліхтарик, а на дитині куртка зі світловідбиваючими елементами.
Бути...
Ви на неї посвітіть.
На неї, да.
Ми її з собою для цього взяли.
Це ж дуже, це ж дуже добре, що дитина ваша турбується про вас і вас помічає на дорозі.
Вона нас турбує.
Але не забувайте також про власну безпеку, тому що ви в чорному одязі, дуже погано видно.
Тому тримайте,
Дякуємо.
щоб ви також світилися.
Упродовж минулого року в Сумах зареєстровано вісімсот вісімдесят сім дорожніх аварій, з них шістдесят сім за участі пішоходів, інформує Оксана Красовська.
На жаль, під колесами автомобіля загинуло три учасники дорожнього руху, якими були безпосередньо пішоходи. І, і ми бачимо, що статистика може навіть і збільшуватись за рахунком того, що, на жаль, відсутнє освітлення на вулицях, хоча нібито й вмикають, але все ж таки потрібно працювати як на превенцію, так безпосередньо і притягувати до відповідальності, роз'яснювати пішоходам, наскільки є небезпечно як для них, так і для самого водія ходити в темному одязі в темний період часу.
Така акція для пішоходів, каже Оксана Красовська, відбувається по всій Україні. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.